У совку був надзвичайно скупий модельний ряд автомобілів на таку величезну територію, кількість населення і заявочку на величие. Деякі класи автомобілів були відсутні в принципі, як от, наприклад, пікапи. Пікап – це легковий автомобіль із відкритим вантажним кузовом позаду, відокремленим від кабіни водія та пасажирів. Забезпечення особистим транспортом робітників та селян офіційно не було першочерговим завданням для державного конвеєра. В селі є коні з підводою, а пікап розглядався як буржуазна примха, корисна лише фермерам у капіталістичних країнах. Це стосувалося і фургонів на базі легковушок. У США та Європі пікапи стали популярні завдяки дрібним підприємцям і фермерам. У совку ні дрібних підприємців, ні фермерів теоретично існувати не повинно було. Приватне підприємництво було заборонене законом, а ферма була одна для всіх і називалась вона колгосп, де у промислових масштабах виготовлення сировини більше підходили повноформатні вантажні автомобілі. Але все ж таки пародії на пікапи у СРСР інколи виринали. У цьому відео пропоную подивитись, які ж пікапи були у совку. Спойлер, їх майже не було, серійних. Все як завжди закінчувалося на прототипах і внутрішньозаводських моделях. Почати, звичайно, варто із давніх давен, коли орки розвалили свою імперію, похоронивши не тільки спеціалістів, а і виробниче господарство, а потім побігли цілувати черевики американцям, щоб вони продали креслення на відживши своє моделі автомобілів. ГАЗ-4. Першим пікапом совочка став ГАЗ-4. У загальному випуску машин сімейства Ford A в США пікапи займали помітну частку, проте всі вони будувалися сторонніми компаніями, яким Ford Company лише поставляла шасі. З цієї причини американська сторона не могла включити технічну документацію на пікапи в підписану з СРСР угоду про придбання патентів на Ford A і Ford AA. Тому створювати пікап радянським інженерам довелося самостійно. Пікап ГАЗ-4 почав проєктуватися конструкторами кузовного цеху, який на той час став автобусною філією ГАЗу відразу після початку випуску ГАЗ-А ще на початку 33-го року. Більша частина пікапів Ford початку 30-х років мали окремо змонтований кузов, як, наприклад, Ford A82B. Проте існували і більш естетичні моделі з кузовом, об'єднаним в єдине ціле із кабіною, як Ford Model A66A. Випуск ГАЗ-4 був закінчений у 37-му році у зв'язку із закінченням випуску основної моделі сімейства ГАЗ-А. Всього виготовили 11 500 екземплярів. Цей автомобіль міг перевозити до 400 кг вантажу або ж 6 пасажирів на відкидних лавках уздовж кузова. Мотор 4-циліндровий 3,3 літра 40 кінських сил. До речі, людей як скот у совку любили возити все його існування.
ГАЗ-21 не «Волга». Тут мова не про знамениту «Волгу», а про ранній експериментальний автомобіль. Єдиний пікап із цим індексом з'явився ще в 37-му році. Машину зліпили з деталей ранніх газів тієї епохи і поставили на неї пару додаткових пневмоколіс між першою та другою осями, щоб краще йти бездоріжжям. На випробуваннях пікап показав себе непогано, але ідею розвивати не стали. На тому історія цього ГАЗ-21 і завершилася. ГАЗ на Ті ВМ 37-го року. Усього збудували два примірники: один у кузові Фаетон, другий пікап. Базою знову послужив ГАЗ М1, але цього разу упор зробили на прохідність. Автомобіль отримав формули 6х4 і головну фішку – можливість ставати на гусеничний хід узимку. Машина виявилася складною, ненадійною і не відповідала поставленим цілям. У серію, звісно ж, не пішла. ГАЗ-415. Серійний довоєнний пікап на базі «Емки» 39-41 роки. Виготовили понад 5 тисяч таких машин, але прості люди їх майже не бачили. Приватникам вантажівки у Союзі були не потрібні, адже приватного бізнесу не існувало. Для кого ж тоді робили? Для заводу, для армії, для державних потреб. Основна маса машин була знищена під час Другої світової, а ті крихти, що залишилися, були списані і порізані на метал. ЗІЛ АТУ-100. Мало хто знає, що із 48 по 85 рік ЗІЛ випускав невеличкий тягач під індексом АТУ-100. АТУ означає автотранспортне управління, і саме цим словом пояснюється його призначення. Він возив вантажі виключно по території самого заводу. ГАЗ-50. У 50-х на базі ГАЗ-69 з'явився ГАЗ-50. Машина вийшла такою ж компактною, як і зілівський тягач. Фактично, це був крихітний тягач, який працював у парі із примітивними заводськими візками. Ніякої романтики, чиста утилітарність і совкова строгість. Москвич 400 у кузові пікап. Такі теж існували, але й внутрішньозаводські в основному. До серії справа, звісно ж, не доходила. Вантажопідйомність 300 кг і слабенький двигун. До речі, сам цей «Москвич 400» – це теж не совкова розробка. До наших днів дожили лише фотки версії для бездоріжжя. Випробування проходили у 47-му році. На базі одного із трьох пікапів згодом створили цілком масовий аеродромний пусковий агрегат АПА-7. Саме він запускав перші радянські реактивні літаки. Вантажні «Москвичі» на базі моделі 402 випускалися у 57-58 роках, але тільки у вигляді фургонів «Москвич 429» і 430. МЗМА не виробляв пікапів на продаж, їх робили тільки для внутрішньозаводських потреб. Однак потреба в таких автомобілях була, і пікапи будували на авторемонтних заводах із машин, що прийшли на капремонт. Часто для захисту вантажного відсіку від атмосферних опадів в автогосподарствах над кузовом споруджувався тент. Максимальна швидкість 100 км на годину, двигун 35 кінських сил.
УАЗ-450Д. Ульянівський автозавод ще наприкінці 50-х вирішив спробувати себе у сегменті пікапів. Так у 58-му з'явився УАЗ-450Д, невелика вантажівка із двомісною кабіною та відкидними бортами. Машина була проста, але не дуже витривала. Могла брати майже 800 кілограмів і чудово підходила для роботи в селі чи в армії, у теорії. У 61-му пікап оновили, на світ вийшов УАЗ-451Д. Він отримав потужніший мотор від «Волги» та посилене шасі. Цей варіант став справжнім робочим конем у багатьох господарствах, а у 66-му, через 5 років, на базі знаменитої буханки з'явився 452D. Як писали совки, машина поєднала всі переваги сімейства 452 – простоту, витривалість і високий кліренс із вантажною платформою. УАЗ-915Б також отримав долю запускача реактивних літаків. Якщо зняти з нього громіздке електростартерне обладнання для реактивних двигунів, то перед нами був би цілком звичайний пікап на базі ГАЗ-69, та ще й із брезентовим дахом. Проект стартував у 58-му році і вже за півроку були готові перші дослідні зразки. Випробування проводили у 59-му-60-х і під час тестів виявили чисельні недоліки базової конструкції. У результаті серії як такої не вийшло, були лише й одиничні екземпляри. ГАЗ М-20. У післявоєнні роки Побєда ГАЗ М-20 стала справжнім універсалом, принаймні для автопарків, таксобаз та ремонтних заводів. Коли автомобілі відпрацьовували свій ресурс, їх часто не списували, а переробляли у пікапи чи фургони. Єдиної схеми такої модернізації не існувало, тож варіантів було безліч – від примітивних відкидних платформ до досить актуальних кузовів. Цікаво, що багато із таких пікапів фарбували у темно-коричневий шоколадний колір. За спогадами, причина була проста і доволі прагматична. Так легше було приховати ржавчину, яка невідворотньо з'являлася на втомлених кузовах. ГАЗ М-73. У середині 50-х років радянське керівництво взялося за освоєння цілинних земель. Для такого завдання потрібен був компактний, простий і витривалий повнопривідний автомобіль. Так народився проект ГАЗ М-73. Машину задумали максимально легкою і простою. Колісна база лише 2 метри, кузов несучий. Варіанти кузова пікап та купе із багажником. Вантажопідйомність 150 кг. Агрегати брали від «Москвич 402». Втім, на конвеєр новинка так і не пішла. ГАЗ у той час був перевантажений, треба було випускати і «Волгу», і вантажівки, і армійські машини. Тому ГАЗ М-73 залишився лише експериментом.
НАМІ 049А «Цілина». Цей витвір інституту НАМІ не зовсім пікап у класичному розумінні, але цілком заслуговує на увагу. Його задумували як практичну машину для широких мас, фактично радянський аналог японського кейкара. Базою став проект 049А «Аганьок». Закритий міні-всюдихід, що у свою чергу отримав багато вузлів від майбутнього ЗАЗ-965. Але, як і часто бувало далі прототипів справа не пішла, у 60-х Ціліна так і залишилася експериментом. Втім, проект не зник безслідно, саме на його базі згодом створили інший пікап ЛуАЗ 13021. Отже, ЛуАЗ 13021, можна сказати, став символом перехідної епохи. Його виробництво стартувало буквально за кілька тижнів до проголошення незалежності України, і хоч політична ситуація змінилася кардинально, випуск таки продовжили аж до 98-го року. Хто б міг подумати, що наприкінці життя моделі з 97 по 98 рік випуском займалася приватна фірма «Валетта» у Московській області. ЗАЗ 965П – ще одна вантажна версія, але на цей раз на базі горбатого запорожця. Їх робили невелику кількість для заводських потреб з відбракованих кузовів. ЗАЗ 970. Ця лінійка налічувала 5 різних моделей підвищеної прохідності. Позашляховики використовували агрегати горбатого 695-го. Розробка моделі стартувала у 61-му році. Першим побачив світ невеликий ЗАЗ-970, який отримав прізвисько «Точило» і був по суті пошуковою компонувальною роботою. Він та наступні автомобілі були створені в ініціативному порядку. Автомобіль міг взяти до 350 кг вантажу і мав заднє розташування двигуна, що було, м'яко кажучи, досить недалекоглядним рішенням. У 62-му з врахуванням накопиченого на точилі досвіду завод представив пікап ЗАЗ-970, все з тим же нерозумним розташуванням двигуна у задній частині кузова, де місце повинно було бути відведеним для вантажу. Власне, сам 27-сильний мотор і торсіонну підвіску також запозичили у горбатого ЗАЗ-965. Максимальна швидкість становила 70 км на годину, а середнє споживання пального – всього 7,5 літра на 100 км. ЗАЗ-968МП. Цей пікап народився вже на зламі епох, коли Союз котився у прірву. Випускався із 90 по 92 рік. Виготовлений, як завжди, із бракованих кузовів для внутрішньозаводських потреб, але зненацька потрапляє у невелику серію для цивільних. По суті, 968 виготовлявся за стапельно-обхідною технологією. У відбракованого кузова відрізалася задня частина кабіни і приварювалася задня стінка з вікном. Утворена ніша і була вантажним відсіком. Пікап мав невелику вантажопідйомність і був незручний, не було ні відкидних бортів, ні дверей. Мене завжди дивувало, чому їх випускають і чому їх купують. Судячи по мізерному тиражу, поціновувачів у такого було небагато.
Іж-27151. Цей Іж вважається єдиним по-справжньому серійним радянським пікапом, вироблявся із 72 по 2001 рік, тобто пережив навіть сам совок. Базою став фургон Іж-2715. Автомобіль існував у ряді модифікацій із різними варіаціями оформлення кузова, салону, а також технічної начинки. Із часом з'явились навіть експортні версії із гучними назвами, наприклад, «Еліт Пікап». Еліта, щоправда, полягала у тому, що машину продавали у Латинській Америці чи Фінляндії, де вона виглядала не менш кумедно, ніж радянський холодильник у квартирі парижського буржуа. А ще був прототип під назвою Іж-6Г, дослідний пікап, який у серію так і не пішов. ВАЗ-2101 «Копійка». Одна з таких версій «Копійки» – пікап внутрішньозаводського призначення. На них возили вантажі, іноді навіть переробляли на пожежні автомобілі. Подекуди такі машини виїжджали на дороги загального користування, але частіше блищали на парадах у дні совкових свят. Символ промислової потуги СРСР зроблений болгаркою по металу. ВАЗ-2016 «Турист». Це вже був не заводський самопал, а цілком офіційний експериментальний проект. Ідея – пікап, у кузові якого пакується палатка, що розкладається прямо з автомобіля. Радянська версія кемпера, але тільки для досить скромних туристів. Задумували ставити на конвеєр, але в реальності єдиний виготовлений екземпляр швидко перетворився на звичайну технічку ВАЗа. ЗІЛ «Чебурашка». Внутрішньозаводський автомобіль ЗІЛ-4305, побудований на базі легкового автомобіля вищого класу ЗІЛ-4104 та кабіною ЗІЛ-130, ну і з вантажним відсіком. За болотними легендами, начебто може розганятися до 200 км на годину, але це не більше ніж байки. ПАЗ 3205 30К. Здавалося б, переробити автобус у пікап – непроста справа. Із пазами все було не так просто. У них не було класичної рами, без якої неможливо було зробити вантажну платформу. Втім, конструктори Павловського автозаводу знайшли вихід. Вони одружили рамну задню частину і безрамну передню, і народився дивакуватий гібрид, що отримав індекс ПАЗ 320530К. У народі його прозвали «Пазон», несуразний, як і вся Росія. Якщо ПАЗ укорочували, то РАФ навпаки подовжували. На базі мікроавтобуса РАФ-2203 створили вантажні варіації, які використовувалися зовсім не для перевезення людей чи майна. Їхня задача була вузькоспеціалізованою – транспортувати готові кузови рафіків із конвеєра до експериментального цеху. РАФ-2909. Машину створили як технічку спеціально до Олімпійських ігор 80-го року для обслуговування велогонок. Особливість – на відкидний задній борт можна було почепити 4 велосипеди, а в кузові возили інструменти та запасні колеса. Пікап був п'ятимісним і навіть мав прохід із пасажирського салону на вантажну платформу через спеціальні дверцята. Усього виготовили 90 таких машин. Після Олімпіади їх передали спорткомітету СРСР, декілька цих пікапів дожили і до наших днів.
УАЗ-2315. Бобік пікап довго доопрацьовували, міняли компонування, кузов, дрібні вузли. Врешті-решт на базі цієї розробки з'явилося ціле сімейство УАЗ-2315, 2924. Воно офіційно продавалося через автосалони. Правда, хто і для чого таке купував у 90-ті, коли вже відкрився ринок західних автомобілів, невідомо. Московський завод теж мріяв про власний пікап. Навіть документацію підготували для моделей «Москвич 434Г» та 2315. Але, як це часто бувало в СРСР, креслення вже були готові. А от добро на серійне виробництво так і не надійшло. Тому офіційно пікапів у МЗМА не випускали, як це було сказано вище. Народ же, не очікуючи серійного щастя, займався кустарними перекроюваннями самостійно, на автобазах, у гаражах і таке інше. А у 80-ті совки все ж таки вирішили продавати не тільки легковушки, але і фургони, і пікапи на захід. Для Великобританії та Кіпру навіть зробили праворульні прототипи на базі сімейства 2140. Машини випробували, але модель 60-х років до того часу настільки застаріла, що за кордоном на неї очікувано не звертали увагу. Московицький пікап так і залишився внутрішньозаводською легендою, але потуги на цьому не завершилися. Москвич 2148. На базі «Москвича 2150», який, звичайно, що не випускався, було зліплено два тентованих пікапи. За основними агрегатами і вузлами він був уніфікований із «Москвичем 412». Максимальна швидкість при русі по шосе становила 120 км на годину. У підсумку фінансування цього проєкту так і не було відкрито. «Москвич 2335», автомобіль із кузовом пікап вантажопідйомністю 640 кг, був задуманий на базі 2141 ще у совку, але вироблявся вже на незалежних болотах із 94 по 2002 рік. ВАЗ-2329 – це ще один потворний пікап на базі Ниви із півтораколісною кабіною, суцільно штампованою боковиною і несучою конструкцією кузова. Ця видовжена шляпа випускалася серійно на болотах 15 років. ВАЗ-2702 – це один із маловідомих експериментальних радянських автомобілів, створених на ВАЗі у 80-х роках не тільки у кузові фургон, але і у кузові пікап. Загалом серія 2700 належала до серії дослідних мікроавтобусів, які робили на основі вже існуючих моделей ВАЗ, але із прицілом на потреби комерційного транспорту. Серія визнана невдалою ще на етапі конструювання і роботи по доводці до конвеєра передчасно припинені. ГАЗ-24 1301. У 91-му році для Чехії був розроблений пікап на базі універсала ГАЗ-2412. Чешська компанія мала намір переобладнати наявні в країні «Волги» на невеликі дешеві вантажівки, бо «Волги» стрімко втрачали популярність на тлі масового проникнення в той час до країн Східної Європи сучасних західних легкових автомобілів.
У грудні 91-го і січні 92-го були виготовлені два дослідні екземпляри пікапа, один практично стандартного вигляду для такого роду виробів, а другий отримав дещо подовжену кабіну і коротшу вантажну платформу. Обидві машини розроблялися під одним і тим же робочим найменуванням ГАЗ-24-1301. Подальші роботи були продовжені на базі моделі 31029 під загальною назвою «Бурлак». Були розроблені пікап ГАЗ-2480, фургон ГАЗ-2482 і п'ятимісний пікап із подовженою кабіною 2485. Ну а загалом пікапи в СРСР так і не змогли стати звичним видом транспорту. Якщо в США чи Європі подібні машини були чи не найпопулярнішими робочими конями, то в Союзі їх доля виявилася скромною. Пояснення просте. Планова економіка не передбачала окремого класу невеликих утилітарних автомобілів для приватного користування. Усе, що мало вантажну платформу, автоматично вважалося виробничим транспортом і підпадало під жорсткий облік. Фактично пікапи у совку були не просто малочисельними, їх існування майже заборонялося логікою самої системи, де індивідуальний транспорт із вантажними можливостями вважався надмірністю.